Другу руку простягни, посмішку усім пошли. Добрий ранок, добрий день! Нашу зустріч розпочнем.
Друзі, привіт! Запрошуємо вас на нашу зустріч, яка присвячена Всесвітньому дню гудзиків. День цей святкують 16 листопада. Гудзики мають довгу історію, якій вже багато тисяч років. Раніше гудзики використовували як прикраси, а не для застібання. А застібками для одягу слугували різні шнурівки, шпильки, брошки і застібки, які робили з кісток тварин і дерев'яних паличок. Слово гудзик означає гугля, випуклість, вершина, вузол, шишка. І справді, ще 150 років тому гудзики були такими важкими і об'ємними, що нагадували шишку з ялини. Такі гудзики виготовляли із дорогих металів, і були вони дуже цінні. Гудзики за формою бувають круглі, овальні, квадратні, трикутні, довгасті, циліндричні. Є гудзики пальтові, костюмні, для суконь, брючні, військові, дитячі, джинсові. Як виявляється, друзі, гудзики – це важлива реч у одязі, яка тримає форму і допомагає у зручності. А зараз я пропоную вам послухати казочку про гудзики. Казочка про гудзики. Жили-були маленькі гудзики в чарівному лісі. Кожен гудзик був особливим і мав свою унікальну властивість. Жовтий гудзик вмів сміятися, червоний співав, а синій малював кольорові лінії в повітрі. Всі вони були дуже дружні і часто збиралися разом на лісовій галявині, де грали і веселились. Одного дня на галявину прийшов новий гудзик, білий, без яскравих кольорів, мовчазний і сумний. Він був новеньким і не знав, як себе знайти серед інших гудзиків. Інші гудзики почали підходити до нього. Кожен намагався познайомитися. «Привіт, я жовтий гудзик, я люблю сміятися», – сказав один. «А я червоний Я люблю співати, з радістю відповів інший. Білий гудзик поглянув на них і відповів тихо. Я не вмію співати чи сміятися. Я зовсім не яскравий. Як мені знайти свою справу? Тоді синій гудзик, який завжди малював у повітрі різні картинки, підійшов до білого і сказав: Ти особливий, тому що твоя біла чистота може стати красивою частиною нашого світу. Ти можеш прикрасити кожен одяг і зробити його більш елегантним. Ми всі разом можемо створити чудовий візерунок, де кожен гудзик має своє місце. З того часу білий гудзик не почувався самотнім. Він став частиною великої родини гудзиків, і разом вони створювали чудові малюнки на сорочках, сукнях, пальтах. Кожен гудзик розумів, що навіть якщо він не має яскравих кольорів чи голосу, його важливість для інших не менша, бо кожен гудзик має своє місце в великій картині життя. І з того часу білий гудзик був дуже щасливий, адже знайшов свою справу і друзів, які любили його таким, яким він був. Нумо, друзі, день гудзика святкувати і з гудзиками грати. Гра на розвиток дрібної моторики. Пальчики грають, бриль допомагають. Гра виклади за зразком.